Не уявляю, як їм це вдається, але Anker знову випустила потенційну хітяру серед TWS навушників. Soundcore Liberty 5 сьогодні на огляді, і так, це, походу, гідна заміна моїм Anker P40i. Дуже гідна. Отже, в максимально інформативній з усіх сторін коробочці нас зустрічають не лише навушники, але й змінні амбушури та кабель для заряджання з Type-A на Type-C. До речі, на коробочку нанесене прикольне об'ємне зображення навушників, тому ви їх зможете в якомусь сенсі помацати ще до моменту розпаковки. Футляр середніх розмірів, проте зручної скругленої форми. Окрім синьої версії, в Україну офіційно заїхала чорна, біла та рожеві версії, але синенька в моєму випадку прямо от примагнічує погляд. Матовий soft-touch пластик в ролі матеріалу кейсу приємний та практичний. Як приємним та практичним буде ваш палець вгору під цим відео. Між половинками конструкції бачимо обрамлення, яке спереду приховує в собі індикатор заряду, а позаду нас очікує традиційний роз'єм Type-C. Верхня кришка зсувається. Схожий принцип я бачив при тестуванні навушників для сну Anker A20 минулоріч. Всередині знаходиться клавіша для скидання налаштувань або ж утворення пари, безпосередньо навушники та багато глянцевого пластику, який контрастує з матовим зовні. Самі навушники мають більш-менш класичну конструкцію з ніжкою, яка звужується донизу. Синій глянець з матовим обрамленням виглядає яскраво та елегантно. Як сидять у вухах? Гарно та надійно. Звичайно, варто підібрати амбушури за розміром, адже це впливатиме не лише на комфорт посадки, але й на якість звучання та шумопоглинання. На щастя, проблем з підбором немає жодних, оскільки навушники вміють визначати, підходить вам той чи інший розмір амбушур або ж ні. Пиловологозахист за стандартом IP55 натякає, що навушники можна використовувати під дощем та під час спортивних занять. Всередині кожного навушника ховається динамічний драйвер діаметром 9,2 мм з комбінації вовни та паперу. Цікаве поєднання, яке в симбіозі з подвійними підсилювачами повинне видавати якісне та басовите звучання. Втім, до нього ми ще дійдемо, а тим часом поговоримо про решту хардверу. Сумарно новинка має 6 мікрофонів, підтримку Bluetooth версії 5.4 та датчики присутності. От саме їх мені дуже не вистачало на моїх P40i. Суть полягає в тому, що коли виймаєш з вуха будь-який з навушників, аудіо автоматично ставиться на паузу. Ну а після зворотної дії аудіо знову починає відтворюватися без додаткового втручання. Це доволі корисно в різних ситуаціях, хоча кілька разів за весь час тестування автопауза чомусь не спрацьовувала. Думаю, функцію допилять до ідеалу в найближчих оновленнях.
Керування здійснюється виключно стисканням ніжки будь-якого з навушників. Є індикація у вигляді клацання і можливість перепризначити стискання на різні функції. Стандартно одне стискання відповідає за плей-паузу чи прийняття виклику. Подвійне стискання лівого навушника повертає попередній трек, а правого – наступний. І тривале стискання перемикає режим шумозаглушення чи прозорості. В застосунку можна також на потрійне стискання призначити керування гучністю, голосового асистента і так далі. А якраз буквально на днях вийшла нова прошивка, яка додала можливість змінити чутливість ступеня натискання. Фірмовий застосунок Soundcore досі працює швидко та стабільно і має багато корисних налаштувань. Але відмічу, що в нього прямо дуже давно вже проситься українська локалізація, якої чомусь досі немає. В ньому ви можете керувати потужністю шумодава, обмежувати максимальну гучність, вимикати звукові індикатори та керувати мультипойнтом. До речі, так, з'єднання з двома девайсами одночасно підтримується та працює прямо от чудово. Перемикання здійснюється доволі швидко, навіть якщо це пристрої різних типів, для прикладу смартфон і комп'ютер. Пошук навушників на місці, як і еквалайзер з дуже гнучкими налаштуваннями. Окремий респект за функцію підлаштування під свої вподобання звуку, хоча відразу скажу, що фірмові пресети, в тому числі Soundcore Signature, звучать прекрасно з коробки. Присутня також підтримка Dolby Atmos з режимом музики, подкасту та фільму. В режимі музики я помітив певне лайтове згладження басів, а режим подкасту посилює виразність голосів, роблячи звук дещо плоскішим. Ну а в фільмовому варіанті я не відчув якоїсь суттєвої відмінності від режиму музики. Окремо можете погратися з функцією Hear ID 4.0. Її суть полягає в тому, що ви проходите невеликий тест, після чого програма розкаже вам, які частоти ви чуєте краще, а які гірше, порівнюючи з аналогічною віковою групою. Одночасно здійснюється тонке підлаштування характеру звучання. Для маминих геймерів зробили ігровий режим, але для його активації доведеться пожертвувати кодеком LDAC і потенційно якістю звучання. Зате отримаєте значно зменшені затримки та посилення звуків, кроків та голосів. Грубо кажучи, функціонально в Liberty 5 є прямо все необхідне, окрім просторового аудіо, як у деяких флагманських конкурентів. Але от чесно скажу, скільки б навушників я не тестував, я не бачу для себе хоч якихось причин використовувати просторове аудіо з відстеженням положення голови і тому подібне.
Так, спочатку я вам нагадаю, як записували звук мої Anker P40i. Так, ну і Liberty 5 записують голос якось так. Я з того, що вже протестував, чув певні такі якісь переривання в звуці, точніше деформація голосу моментами. Таке враження, що шумодав десь надто агресивний чи типу нестабільний у своєму спрацьовуванні. Я сподіваюся, це поконтрять з новими прошивками. Ну, але загалом для якихось дзвінків не супервимогливих цілком повинно вистачити. Треба розуміти, що ТВС-ки Загалом навіть в дорожчих цінових категоріях часто пишуть звук з мікрофонів дуже-не дуже. Тому таке от. І ще поюзаємо проти вентилятора на повній потужності. Звичайно, він буде більше, тепер мікрофони будуть деформувати голос мій, але загалом все одно будуть відсікати шум оцього вітру, скажімо так, і будуть старатися, щоб вас було чути співрозмовнику. Ось.
Тепер до якості звуку, яка мене особисто підкорила. Чисті та глибокі баси – це прямо окрема любов. Відверто, в P40i вони теж чудові, але в Liberty 5 навіть дещо кращі. Разом з тим, високі частоти також мають приємну деталізацію, а от середні на їх фоні можуть здаватися трішки загубленими, хоч еквалайзером це легко вирівнюється. Якщо ви більше по басовитій музиці, як от я, то Liberty 5 вам 100% подарують прекрасне звучання, яке нічим не буде поступатися конкурентним рішенням, які вдвічі, а то й втричі дорожчі. Система активного шумозаглушення вже третьої версії виконує свою роботу на відмінно. Низькочастотні монотонні звуки кондиціонера, шуму вітру чи автомобілів прекрасно заглушуються. З голосами людей, криком кіточки, якій раптом стало нудно, чи іншими різкими звуками ефективність падає, та це закономірно. В принципі, ANC для цього сегменту дуже хороший, хоч може поступатися рішенням, які мають на ньому більший акцент. Режим прозорості теж непоганий, він став кращим на фоні P40i завдяки більшій кількості мікрофонів. Проте досі не вистачає налаштування його інтенсивності, тому в деяких акустичних умовах він може видаватися надто сильним або ж навпаки надто слабким. 12 годин автономності за заявою виробника – це круто, але з увімкненим ANC та LDAC ви швидше за все отримаєте близько 7 годин роботи, що теж дуже солідно. Кейс додає автономності до 48 годин, хоча знову ж таки з шумодавом та якіснішим кодеком можна орієнтуватися на більше 30 годин. Чудовий результат, який приправлений ще й наявністю бездротового заряджання. Швидка зарядка кабелем теж підтримується, за 10 хвилин можна бустанути собі додаткові 5 годин прослуховування. В підсумку Liberty 5 стають моїми основними навушниками. Так, можливо, вони не у всьому ідеальні, хотілося б мати регульований режим прозорості, а також не помішали б на додачу ще й свайпи для керування, як у Huawei FreeBuds Pro 4. Але якість звуку та чудовий бас, всі необхідні налаштування під себе, класна автономність, ідеальна робота мультипойнту не можуть залишити байдужим. Ну а якщо вас не залишило байдужим це відео, то ви прекрасно, прекрасно знаєте, що робити. І без мене. Так що. Поради від Тані.
Пам'ятайте, більше басу, більше впевненості у собі і своїх силах.
Та, бас рішає.
Так.